Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб трошечки приумножити свої гемчики. І в цілому це дуже і дуже гарна ідея, хотів би я сказати. І саме сьогодні, по-перше, ми видамо приз, а саме 5000 гемів переможцю в розіграші. І хочу нагадати, що кожного разу, як у мене виходить відос по Toilet Tower Defense, кожного разу ми вибираємо переможців і заново запускаємо розіграш. І прямо зараз, якщо ви хочете отримати теж юніта, точніше не юніта, а 5000 гемів, то напишіть будь-який коментар з вашим ніком. Також поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Ну, взагалі треба підписуватись, скажімо так. І, само собою, підпишіться на телеграм-канал. І все. І зараз ви можете бачити на екрані переможця. От. І я відправляю йому цілих 5000 гемів, прям відразу send, confirm і кайфи. Ну і давайте подивимося, що мені тут взагалі накидали. А накидали мені немало, 88 подарунків, і камера Вумен прям відразу мене зустрічає. Повертаємо ми її назад. Ще одна камера Вумен. Братухи, пожалуйста, я вас сильно прошу, не кидайте мені камера Вуменів. <laughs> Camera Repair Drone, Speaker, Helicopter. Godly, кстати, обалдеть. Непогано. July Case, Санта, Guardian, Toxic, ще такий чел, ще пацан, Міні Сігма сігнута. Дарую другий раз, можна в друзі. <laughs> Дякую, велике, братуха. Величезне, величезне дякую. Не знаю, де ти їх береш сігнутих, но ти просто хорош. Так, Демон Титан. Кстати, він зараз дуже сильно впав в ціні, і це дуже-дуже солідно. Стрімер, чел, потім мех камерамен, серфер, dancing, Clock Spider, серфер, Knife, вчений чел, Large Fanman і Хайпер, кстати. Привіт, Саня, я вже не граю в Toilet Tower Defense, тому вирішив тобі купу юнітів роздати, якщо додаси в Д. Ось він кинув ще Грін Лазера, кинув Санту і накидав купу таймкейсів, фьючера, вченого, обалдеть, пацики. Він просто накидав тонну, тонну, тонну лута. Таймкейсів просто купу, яких ми будемо сьогодні прям жорстко продавати. Фьючери, Титан Дрільмени, Титан Сендмен, обалдеть, ще фьючер, ще Гвардіан. Так, обов'язково треба додати оцього чола. Не забути головне, бо я просто іноді таке буває, що я додаю пацків в друзі із затримочкою, тому що я просто записую нік, а потім, коли в мене є вільний час, я відразу їх додаю в друзі. Тому, якщо ви відправили подарок і я моментально вас не додав в друзі, то <laughs> вибачайте, я додам пізніше. В общем-то, у мене є 319 тисяч гемів, це дуже круто. У мене є багато прикольних юнітів, і я пропоную їх бігти і швидесенько продавати. І тим самим продавати також таймкейси, які мені тільки що надарили. Побачимо, наскільки їх швидко будуть продавати, наскільки їх швидко будуть скупати. Бо якщо їх будуть скупати прям супер солідно, то я попробую теж напродавати. Coconut Case. Кстати, хто не знав, дуже цікавий факт. В Coconut Case на самому початку, як тільки вийшло оновлення, був ще один ультимейт. Був ультимейт, короче, Godly, Ultimate Golden Speakerman був. І він, короче, міг спавнити золоті шахти, які давали купу бабла, і ще й мав дуже великий damage. І його з ігри прям відразу удалили. І тих, хто отримав цього чела з кейса, в них їх сразу теж поудаляли, на жаль, тому що юніт був дуже сильний і Ну, чуваки рішили, щоб <laughs> він був трошечки пізніше в грі, а не прямо зараз. В общем-то, окей, Coconut Case. Зараз він подешевів, понятне діло, тому я даже паритись не буду, просто 500 гемів. Якщо хтось готовий за 500 гемів його купувати, це ще ж самий жорсткий тип фарму, я хочу сказати, тому що ти просто виграєш один раз у пісочному режимі і Coconut Case у тебе. А виграється воно все за 500 гемів його купили, обалдеть. А виграється ця гра буквально за 50 хвилин. Ой, за яких 50 хвилин? За 18 хвилин виграється, просто моментально. І ще один coconut купили за 500 гемів. Просто 1000 гемів отако на рівному місці. Хто хоче зараз нафармити супер жорстко геми, let's go. Ви знаєте, як це зробити. А кому впадло або він не може фармити геми, то також є вихід із цієї ситуації. В описі є посилання на мій магазин, в якому ти можеш прикупити собі як геми відразу, так і юнітів, і, ну, за допомогою цих юнітів, понятне діло, що ти зможеш нормально там все проходити і не буде в тебе абсолютно ніяких проблем. Так, окей, у мене є large фенмени, і в мене їх, кстати, зібралось нормально. Давай їх попробуємо тако попродавати. Прям відразу, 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 поки вони тільки почали в мене збиратись, їх треба сразу ставити на продаж супер жорстко. У мене є опять купа хайперів, типа 9900. Отако, 9900, поїхав, один поїхав. Астрочел 800 ставимо, вообще не паримося. Потім пилочка, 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 пилочка за 7 гемчиків. Поїхала. А токсика я виставив? Я не пам'ятаю. Ні, токсика не виставляв, треба виставити. Сюди. Так, cooldown чел, то я хороший пацан. За 50 можеш піти в люди. Так, є green лазерів трошечки в мене. Давай попробуємо за 999. Отако, погнали. Потім мені хотілося би продати ще там за 150. Ще за 150 поїхав. Потім камера Repair Drone за 700. Попробуємо чисто виставити. Ще також у мене є годліки. Годліки в мене є, тебе за 1000 рівно просто. Погнав. Титан Сендмен, який, кстати, ну, хай у мене буде просто в інвентарі, то, в принципі, не є великою проблемою. Тебе давай поставимо за 299. Кстати, годліка купили за штуци рівно. І це дуже хорошо, тому що ми можемо зараз продати ще одного. І, кстати, хочу нагадати, що ми мчимо нафармити геми на ще одного ультимейта. На ще одного ультимейта, тільки уже в цей раз уже не на цього, а знову ж таки на ультимейт дріля. За 800 гемів у мене ще якогось чудіка купили. Не пам'ятаю, якщо чесно, кого. Ну, його придбали у мене прям сразу. Окей, стрімер чувак. 550 гемів, поїхали, не партесь, вчений мех. Теж є такий у мене перець, давай 420 гемів, сюди. Хайпера у мене поки що не беруть, але ціна у мене найдешевша, тому я думаю, що, звісно же, звісно же, його просто пізніше заберуть. Титан Бумбокс. Кстати, дуже швидко він якось почав падати в ціні. Хоча їх всього-навсього 2000 чуваків. Тому що він тупо нубський перець. Тупо нубський. Ну я манав за 30 тисяч купляти. Просто манав. Ви мені не треба за такі гроші. За 140 гемів у мене купили таймкейс. Непогано, але бачиш, не сильно їх бодро поки що чомусь ні. Або знизувати ціну надо, або знижувати ціну потрібно, або даже чорт його знає. Ну, скоріш за все, просто робити його чуть дешевшим. Його в тебе будуть забирати. Ось ще одного забрали за 140. Даже за 140 забирають, просто якось не швидко. Не швидко взагалі. Окей, Що б я ще би виставив? Green Laser висить, те висить. Ну, пчели якісь висять, тебе давай приберемо, тебе теж приберемо. Може, фьючера виставити? За 120 чисто. За 120 Future Boy. Виставити би Shadow TV Man за 250. Хорошо. Опа! Так, Презентмена все-таки купили непогано за 200 гемів майже. Це хорошо. Бо презентменів, ну тако, дуже повільно, якщо чесно, купують, та він в цілому не сильно комусь і потрібен, у нього там 40 тисяч ДПС майже. Ренджа маленька, прокачується дороговато. Але їх можна ставити тупо впритик один біля одного, максимально близько, хоч він і здоровий, але можна ставити дуже близько. І навіть враховуючи те, що в мене дуже багато позицій чуваків, які продаються, і ще й дуже класні ціни, у мене все рівно дуже повільно все скуповують і майже нічого взагалі не купують. Просто майже нічого взагалі не купують. Купили вогнеметчика, кстати, я ще не очікував. У мене є ще Knife Chill. Давай його теж за 199 заплюнем. Купили пилочку за 7 гемчиків. Бо такі позиції теж треба продавати, по типу пилок, там токсиків, тому що, ну, що ж поробиш? Що ж поробиш? Їх потрібно просто продавати. Їх просто треба продавати, бо без цього нікуди. Так, купили Future Large Clockman. Хорошо. У мене їх багатенько, ми їх по 120 потихеньку продаємо. Але хайперів просто не беруть. Надо продати хайпера. Кстати, хтось виставив хайпера дешевше, ніж я. Не треба так робити, тому що я ставлю просто рівно 9. Ти просто скинув ціну на 10 гемів, а я скинув на 100. Понімаєш? Забрали найфа, забрали ще одного фьючера, і я прям очікую супер жорстко, що прямо зараз заберуть у мене хайпера. Я супер в це вірю, супер в це максимально жорстко вірю, але, якщо чесно, поки що <clears throat> нема надії великої. Так, тебе, братуха, теж віддаємо. Потім кого би ще віддав? Мейс Камеравумен, напевно. Було б непогано. Або цього чела з серпом за 149. Давай попробуємо. Ну, саме більше я хочу продати чисто хайпера. Чисто хайпера, от хочеться супер жорстко продати. Або можна оце кілька хайперів поміняти на щось таке толкове. Правда, на що ти толкове поміняєш? От хайпер умовно коштує там 10 тисяч гемів. Ну, тако грубо кажучи. Прям супер грубо кажучи. Що б я таке купив? Титан Фаєрворкмена. Типа дати три хайпера, получити Титан Фаєрворк. Ну, він мені не треба. Аква Спікермен у мене був. Ну він галімий. Таке відчуття спочатку, що він обалдеть такий класний, але він, ну, просто такий собі, якщо чесно. У нього дуже маленький. У нього радіус великий, 80, але дуже маленька атака. Типа радіус іменно атаки дуже маленький. А радіус можливої атаки дуже великий. Коротше, він типа по всім б'є, але дуже странно. Можливо, його вже пофіксили, але я не впевнений. Я не впевнений взагалі, що його пофіксили. Так, щит у мене 150 стояв, тут його хтось ще за сотку виставив. Значить, поки що продавати його не будемо. Поки що рано <laughs> таке продавати. Так, Titan Drillman, кстати, дуже цікавий юніт, і нікому він абсолютно не потрібен, тому давай попробуємо за 450 віддати. Чисто за те, що він ексклюзивний. Хайпер у мене тупо найдешевший, нікому він ще не. Хайпер, кстати, купили! А ну дальше. 9800, поїхали. Поїхали касу рубати, пацики. Ще один хайпер попався. Грінлазера вообще за всі дев'ятки не беруть. Це дуже странно. Зато купили гліча. Я не знаю, скільки він у мене продавався, скільки він висів, я навіть його не бачив. Ну його прикупили непогано. Давай замість нього когось іншого виставимо, наприклад, катану. У мене катан щось ще багато стало. Давай за 140 попробуємо поставити її. Можливо, комусь вона за 140 взагалі дуже пригодиться.
Якщо чесно, це цілком ймовірно. Сант у мене теж появилось непогано. Давай за 550 поставимо. Оцього чела я би за соточку виплюнув. Мех камерамена все-таки купили за 149. Хорошо, це оцього. Давай ще одного може поставимо. І нехай мене його теж заберуть. Купили Санту, прям відразу за 550 його забрали. Давай ще. Пух, непогано. Торгуємо взагалі жорстко. Таймкейс купили. Тоже кайф. Да, бачиш, таймкейси беруть, но просто дуже повільно. Дуже повільно їх поки що ще викуповують. Стрімер камерамен. 550 гемів у мене його забрали, кайф. Потім Green Laser камерамен, теж хороший. За 3 дев'яточки його захапали. Виставимо ще одного. І Санту теж купили. Обалдеть. Вообще розкуповують юнітів. За 50 гемів купили кулдаун чела. Давай за 555 будемо продавати, так легше мені вписувати. <laughs> Тянутись не треба до нуля. В общем-то, і тебе теж би було б хорошо виставити на продаж, бо тебе були купили, але в мене осталось всі сігнуті, ну отакий у мене є не сігнутий. Санту за 555 просто отако залетіли. Залетіли за щоки і забрали. Окей, виставимо ще одного. Меха ще одного забрали, давай Мейс Камера Вумена теж віддамо. Теж його віддамо. Чисто в добрі руки. Хайпера аби віддати. Ще одного. Ексклюзивний фудкейс прям ну дуже дорогий. Просто через те, що він за робукси. І чели, які з цього кейса падають, вони теж, скоріш за все, супер дорогі. Так, купили ще одного грінлазера, я би виставив іще. Це обов'язково потрібно зробити, чом би і ні. Бем-бем-бем. Все, всі дев'яточки поїхали. Надо хайпера слити. Надо хайпера слити. Ніхто не виставив хайпера дешевше, ніж я. Я думаю, що ні. Да, 9800 це прям ну супер низ. Це іменно в мене такий є, і я його продаю. Можна прям зайти пофлексить, поняв? Типа виставити ще 9800. Давай 9799, отако. Прям вообще, щоб чели в шоці були і обратили увагу. І звернули дуже жорстку увагу. Так, а тебе сігнутого, тільки якого? У мене, кстати, Future Large Clock мене купили, ще когось купили. Давай тебе продамо чисто за 10 тисяч сігнутого. Жесть. І кого мене швидше куплять? Якого хайпера? Сігнутого чи звичайного? Бо в мене є ось сігнутий за 10 рівно. Блін, хайпери взагалі дуже жорстко в ціні упали. Хочеться, звісно, щоб, ну, хочеться, звісно, щоб вони повернулись до ціни в 20 тисяч гемів, але вже, напевно, вони до такої ціни не повернуться. На жаль, ну, що ж поробиш. І, кстати, зовсім скоро приберуть уже челів вентиляторів. Ще 18 днів лишилось. Тому в кого є вентилятори. Звісно, хотів би я сказати, запасайтесь, але ні. 150 тисяч отакий чувак, а в нього всього-навсього 60 тисяч ДПС. Всього-навсього 60 тисяч. Їх 500 штук тільки вибили. Чели. Тут є ультимейт. Мені надо Фозі. Може, ми ще сьогодні купимо ультимейта. Чувак, я би щас прикупив за таку ціну, я би вообще купив. У нього типа висить просто щас trade quest. Може, йому вже хтось кинув трейд, а його просто нема біля компа або телефона. Ну, я йому теж ось відправив трейд, поняв? І мій трейд, скоріш за все, він відмінив. І тепер у нього другий трейд. І він уже в трейді, він чийсь другий трейд прийняв. Блін, я би купив, мене тупо не вистачає, просто всього-навсього, типа 50, 59 тисяч гемів мені не хватає. Ну я би ці 59 тисяч гемів йому дав юнітами. У мене є три хайпера, поняв? Я би йому щось запропонував би. Бро, просто капець ти мені надо. Ти мені капець як потрібен, братуха, ультимейт. Мені надо ультимейт, братуха. У мене є 340 тисяч гемів, у мене є хайпери, і я готовий тобі дати ще, наприклад, Блін, вентилятор, наверное, чела, да? Типа 20, 30, 40, 50. Ну якраз отако вентилятор чела. Типа три хайпера. Один сігнутий в мене останеться. І вентилятора, ну, доведеться віддати. Він хоче ще, типа, юнітів якихось, напевно. Ну, взагалі, він хоче, типа, 10 тисяч гемів зверху. Но я просто не знаю, що йому такого накидати, поняв? Давай попробуємо йому просто там Росомор. Оце якраз він, типа, каже, що може, типа, просто дати йому більше юнітів. Давай йому щитів дамо, поняв, таких. Я йому можу таких сігнутих типів дати, таких. Пилок сігнутих, токсиків сігнутих, вентиляторів. Ну, вентилятори нічого не коштують, просто тако, типа, і демона дам. І напишу го. Бо по суті, у нього все одно дешево дає. О, він нажав готово! Ready. Все, пацики. Сігнутий Ultimate Titan Drillman просто в нас. Фух. Да. Ви скажіть, що я переплатив, но я переплатив за швидкість. Я переплатив за швидкість. Фух. Окей, у мене є отакий ультимейт. <laughs> Отакий ультимейт. У мене нема фенмена, у мене є хайпер. <laughs> Питань нема. У мене тепер є голден. Шеф. Чим я ще можу флексити? А, ну 5 слотів, виходить, шостим уже я сильно не пофлексю. Но в мене є, наприклад, замість хайпера у мене є інженер. Вроді як, да. І хайпер. Все, чуваки, я прям флексить можу супер жорстко. У мене <laughs> два ультимейта є. Дуже багато всяких класних юнітів. І реально, чувак, який просто прийде, нажме на мене, побачить юнітів, які в мене в інвентарі, він просто обалдіє дуже жорстко. Дуже жорстко. Пише go trade. Чувак, що ти мені запропонуєш? Що ти мені запропонуєш? Легендарки свої, бро. У мене 400 гемів осталось. Я не знаю поки що, що я буду дарувати, ну, переможцю в конкурсі, який повинен отримати 5000 гемів. <laughs> Тому що в мене нема тих 5000 гемів. Все приходить з досвідом. В общем-то, я думаю, що кілька тисяч тих гемів я по-любому найду. Можна виставити ось ще таймкейси. Ну я йому, типа, і лажі багато віддав, поняв, всякої, яку він, можливо, даже особо не порахував, поняв. Я йому віддав фенмени, короче, сігнуті. Ну, в общем, байдуже. Таку штуку получити дуже легко, і вона мені, в принципі, особо і сильно не потрібна. Я йому тут і токсиків трохи дав сігнутих, і пилок дав трохи сігнутих, і такого типа дав сігнутих, і такого дав сігнутих. В общем, і отаких щитів я йому надавав. І я думаю, що він просто погодився, тому що я в кінці дав йому демона. От в кінці дав йому демона, і він прям реально погодився. Ну, для мене вже не новина мати ультимейта цього, тому що він доволі таки обалденний. Кстати, таймкейси купляють, і можна потихесенько взяти і отако тупо всіх їх повиставляти. І дивитись, наскільки швидко ж у мене їх заберуть. Звісно, було би непогано, щоб у мене їх прям всі позабирали. Но було би ще краще, аби на моєму іншому аккаунті всіх позабирали таймкейсів, <laughs> покупляли, щоб я міг спокійно сидіти і получати купу-купу всього. Класно. І мати ще зверху дуже багато гемів. От, але на цьому, напевно, ми будемо завершувати. Двох ультимейтів ми маємо. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи багато я заплатив за ультимейта. Мені здається, що нормально, в принципі, так як і надо, так я і купив. Тому на цьому, напевно, давай будемо і закруглятися. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока!